Вітаю! З вами Загороднюк Вячеслав, і сьогодні ми продовжуємо наші розмови про історію мистецтва. Ми поговоримо про ще одного представника жанру імпресіонізму. І якщо б мене спитали, з ким у вас імпресіонізм асоціюється найбільш тісно, я б без сумніву відповів – з Альфредом Сіслеєм. Чому? Дізнаєтесь у цьому відео. На відміну від багатьох інших представників імпресіонізму, біографія Альфреда Сіслея не надто цікава. Він народився у 39-му році і приблизно до 18 років він виховувався як типовий представник середнього класу, ким він, власне, і був. Його батько торгував тканинами і був доволі успішним для того, щоб відправити його у бізнес-школу. Сіслей походив з британської фамілії, хоча більшу частину свого життя прожив у Франції. Тому так до кінця свого життя він не залишився британським підданим. Хоча уся його кар'єра, безперечно, більше пов'язана з Парижем та його околицями. Що ж можна сказати про Сіслея як художника? Приблизно в 20 років він вирішує, що бізнес це все-таки не його, і що він волів би займатися мистецтвом. І він потрапляє до майстерні Глеєра, де він знайомиться з такими людьми, як Каміль Пісаро, Клод Моне, Фредерік Базіль, тими, хто потім і став його колегами. І всі разом вони починають дуже інновативну на той час практику роботи на пленері. Тобто вони виходять на повітря і пишуть те, що бачать, пишуть природу. Загалом можна сказати, що Сіслей завжди знаходився в певному затінку від своїх колег. Хоча він одним з найперших потрапив до салона у 1968 році, це не принесло йому якихось помітних дивідендів або фінансової стабільності. Його ранні роботи, як і інших імпресіоністів, написані під сильним впливом Будена, Курбе та Каміля Коро. Вони здебільшого зображують природу, зображують її у досить спокійних фарбах і вже достатньо помітний той самий імпресіоністичний мазок, який став потім фірмовою рисою цієї групи. У 1866 році Альфред Сіслей починає відносини з Євгенією Лесквезек, яка згодом стала його дружиною, і разом з нею вони прожили все життя, народивши двох дітей, і померли з різницею в рік одне від одного. Можна сказати, що його життя не мало якихось надзвичайно бурхливих перепадів або поворотів долі, які визначали б. Але якщо таким можна щось і вважати, то це, безперечно, була франко-пруська війна. Оскільки ця війна зруйнувала підприємство його батька, і Сіслей залишився без засобів для існування, і він був одним з тих імпресіоністів, які постійно залежали від своїх картин і жили у бідності. Загалом Сіслей не був надто схильним до комерції, і його полотна продавалися погано.
Вони дуже сильно виросли у вартості після його смерті. А за життя він був надзвичайно бідним і міг дозволити собі лише життя на околицях Парижу, часто не міг дозволити навіть дорогих фарб. І саме тому йому доволі часто допомагали той же Ренуар, Моне, коли у нього були гроші. Дюран Руель також купляв полотна Сіслея, знов-таки, коли у нього була така можливість та гроші. Незважаючи на це, Сіслею час від часу вдавалося знаходити патронів та покровителів, які купляли його полотна. І Сіслей був надзвичайно скромним, але разом з тим працьовитим художником. Він створив понад 900 робіт, на жаль, значна частина з них не зберіглася на сьогоднішній день. І він був готовий працювати швидко та без особливо високих вимог. Саме тому його любили колекціонери середньої руки, які могли собі дозволити полотна Сіслея, але не могли б дозволити собі того ж Дега або Моне з певного періоду. І тому у 1874 році Сіслей отримав можливість поїхати на свою батьківщину до Лондону. І там він досить багато писав Темзу, писав типові британські види. І кажуть, що на його живопис дуже сильно вплинули Тернер та Констебль. Тут дуже важко простежити прямі стосунки, однак можна сказати, що у живописі Сіслея справді є щось таке медитативне, британське. Тобто його картини, вони швидше дихають спокоєм та якимось відчуттям гармонії, спокійної краси. Вони не мають тієї яскравої експресії кольорів, яка притаманна Ренуару, не мають тієї грації, що мав Дега, і навіть не мають тієї глибини, яку мав Моне. Вони дуже схожі часто на картини середнього періоду Пісаро і дуже схожі на досить раннього або знов-таки середнього Моне, які зображували якраз таки природу у більш-менш натуральних тонах. У тому ж самому 1874 році Сіслей починає експонуватися разом з іншими імпресіоністами на їхніх виставках. І він був майже незмінним членом цієї групи, постійно виставлявся разом з імпресіоністами, розділяв їх зліти та падіння. Однак можна сказати, що Сіслей був одним з тих, кого імпресіонізм повністю влаштовував. Тобто, як ми вже бачили у попередніх лекціях, Моне, Ренуар, Дега, навіть Пісаро, всі в той чи інший момент розуміли обмеженість імпресіонізму та починали шукати альтернативи, відходили від цього стилю. Сіслей же залишався вірним імпресіонізму від початку і до кінця. Його абсолютно влаштовувало те, що він натуралістичний, те, що він до певної міри обмежений, Те, що він не може добре зображувати людей, здебільшого пристосований для того, щоб зображувати природу. Тому Сіслей цим і займався. Здебільшого він знаходився в околицях Парижу, і з якогось моменту його центральним містом стає Маре, яке знаходиться біля Фонтенбло і яке, по суті, знаходиться зовсім недалеко від Барбізона, де творила знаменита Барбізонська школа. І пейзажі цього самого Маре, а саме його канали, річка, ліс, якісь сцени з життя людей, вони і стають центральними для Сіслея. І він не втомлюється знову і знову повторювати одні й ті самі теми, його фактично не гнітить те, що його живопис сконцентрований на дуже простих речах, на природі. Йому це подобалося, і найбільш сильною частиною живопису Сіслея вважають зображення неба, тому що небо йому дійсно давалося дуже добре. Загалом це цікаво відносини імпресіонізму та синього кольору. Адже ще Клод Моне у своїх листах казав, що він хоче дослідити чудовий синій, що він бачить цей синій навіть на обличчі своєї щойно померлої дружини, хоча, здавалось би, мав би горювати. І Сіслей, він, безперечно, не мав такої експресії, як Моне, однак він теж був цим самим дослідником синього. Усі різноманітні відтінки цього кольору можна побачити в його полотнах. Варто сказати, що Сіслей мав дуже добрі та рівні відносини з іншими представниками імпресіонізму. Як ми бачили, наприклад, той же Дега постійно з ними конфліктував, Моне також не підтримував зв'язки з усіма. Однак Сіслей мав такий собі британський характер, тобто він не був занадто дружелюбним, він не був таким відкритим, як той же Ренуар, який немов би склеював собою цю спілку. Він не хотів нікого вчити, як Пісаро, але він з усіма був в добрих відносинах, він постійно був десь поруч. І, мабуть, найкраще його відносини склалися з Ренуаром, оскільки ми маємо декілька портретів Сіслея саме роботи Ренуара. Якщо ж говорити далі про його життя, то можна сказати, що помітними фрагментами є ще декілька візитів Сіслея у Велику Британію, де він знов повертається до своїх улюблених британських пейзажів, туманних, з пригніченими кольорами, спокійних, які дуже добре відповідали його характеру. І в якийсь момент він став працювати серійно, так само як і Клод Моне, тобто він одразу міг написати 6 полотен на якусь тему або 10, і це досить таки знаходило розуміння у колекціонерів, оскільки подібні серії полотен дуже добре прикрашають великі приміщення. Вже наближаючись до схилу свого недовгого життя, а Альфред Сіслей прожив лише 59 років, він перебирається в те саме місто Маре, яке було йому так сильно по душі, і у бідності живе там, зображує річку Луан, яка протикає у Маре, міст Маре, і загалом насолоджується спокійним життям на природі. У 1898 році помирає його улюблена дружина, і невдовзі після неї помирає і сам Сіслей, абсолютно забутий та невідомий, і його популярність починається після його смерті, коли починається бум на імпресіоністів, що йде з Америки, з Канади, і колекціонери приїжджають у Францію, щоб скупити всіх імпресіоністів, яких вони тільки бачили. Зрозуміло, що Сіслей, який писав багато, який коштував дешево, дуже скоро став справжнім хітом, оскільки полотно Моне вже в 1910 році було просто фізично не дістати. Що ж сталося з його картинами? Чому ми не знаємо так багато з них, як могли б? По-перше, вони не надто високо цінувалися, тож багато з них були загублені або розійшлись у зовсім приватній колекції ще за його життя. А по-друге, як і з багатьма іншими імпресіоністами, Сіслею дуже не пощастило з нацистами, оскільки, знов-таки, його покупцями були євреї середнього класу, то у маленьких колекціях євреїв дуже часто було 2, 3, 5 полотен Сіслея. І вони майже всі потрапили до нацистських рук, до бюро, яке займалося мистецтвом, і далеко не всі з них звідти повернулися. Отож, нацисти реквізовували Сіслея з музеїв, нацисти забирали Сіслея у євреїв-колекціонерів, і тому з цих самих 900 полотен ми маємо навряд чи навіть половину зараз. І наостанок хотілося б поговорити про місто Маре, яке стало тим самим місцем, де найбільше писав Сіслей і яке найбільше розкрило його як художника. Отож, у цьому місті є річка Сена і є декілька каналів, є та сама річка Луан. І вздовж Сени йде невеличка стежечка, яка є просто земляною доріжкою. Але біля неї стоїть вказівник, що це тропа художника. І цим самим художником, як легко здогадатися, був Альфред Сіслей. Йому дуже подобалося ходити одним і тим же берегом Сени і вибирати собі місця для того, щоб зображувати спокійні та монотонні пейзажі французької глибинки. Йому взагалі дуже подобалося ріки, човни, все, що пов'язано з пересуванням водою. В цьому він розділяв пальму першості з тим самим Клодом Моне та Густавом Кайботом, який також був у захопленні від зображення ріки. Мабуть, це було пов'язано знов-таки з тим самим синім кольором, оскільки ріка і небо створювали для Сіслея та його манеру письма чудове поєднання та чудовий орнамент. Вони давали йому як можна більш повно розкрити ті самі відтінки синього кольору. Отож, тепер час подивитися на декілька робіт Альфреда Сіслея та поговорити про характерні риси того, як він писав. Як ми вже зазначали, говорячи про Каміля Пісаро, імпресіоністи принесли у тогочасне мистецтво декілька по-справжньому нових тем. І однією з таких стає індустріалізація та все пов'язано з виробництвом, економічною стороною і тому подібне.
І на час життя Альфреда Сіслея, а саме середина 19 століття, водяні артерії навколо Парижа були не тільки туристичними, як зараз, але й дуже важливими економічно. Зокрема, Сеною постійно рухалась різноманітна флотилія торгових суден, які щось діставляли в Париж, щось везли з Парижу та просто транспортували в основному аграрну продукцію. І одним з таких дуже важливих каналів був канал Сен-Мартен. Біля нього було досить престижно і жити, і цей канал був такою дуже активною артерією, якою рухалися суда, які поставляли їжу у Париж. І цей канал неодноразово ставав об'єктом інтересу для імпресіоністів. І якщо ми бачили, що Пісаро любив писати факторії, заводи, то Сіслей любив зображувати човни і людей, що на них працюють. І у цих зображеннях каналу Сен-Мартен ми бачимо ряди човнів, які припарковані. Вони і зараз так само припарковані, але вже не відіграють такої ролі. Зараз в цих човнах люди можуть жити або відпочивати, але на середину 19 століття це був їх заробіток. І, відповідно, Сіслей дуже любив сидіти на березі цього каналу та зображувати повсякденне робоче життя тих людей, які працювали на цьому каналі, тобто вели свої човни, розгружали товари та займалися іншою роботою. Ще однією цікавою роботою Альфреда Сіслея є дорога до Луї Віцена. Ми вже зустрічали це невеличке містечко біля Парижу на полотнах інших імпресіоністів, але тут привертає увагу саме те, що Сіслей пише дорогу. Тобто, здебільшого ми звикли до того, що імпресіоністи пишуть натуральні ландшафти. Є дерева, ріки, певні схили, можливо, дерева, квіти, ще щось. Але тут акцент саме на дорозі і на тому, що ряд дерев, які висаджені по бокам цієї дороги, є штучними. Тобто це свого роду ода цивілізації, ода тій індустріалізації, яка активно відбувалася у часи Сіслея. І очевидно, що головний акцент тут саме на правильності форм, на тому, що ця дорога є свого роду символом тої цивілізації, яка розвивається, і вона є тією артерією, по якій немовби тече кров французької нації того часу. Однією з найбільш прекрасних картин Альфреда Сіслея та такою, що, мабуть, найбільше розкриває його таланти, є «Гори піска на ріці Марлі», написана у 1875 році. Тут ми знов-таки бачимо притаманні Сіслею теми. Тут і небо, і ріка, і люди, що працюють на ріці, і ми бачимо баржі з піском та людей, що їх вивантажують. Здавалось би, дуже банальна тема. Однак для тогочасної Франції, для мистецтва загалом, того часу це досить таки революційний сюжет, тому що здебільшого для того, щоб зображувати подібні сцени, потрібно було ввести якогось персонажа, який буде дивитися. Наприклад, на аналогічній картині Ренуара ми бачимо баржі, але на передньому плані сидить панянка, що за ними спостерігає. Однак Сіслей абсолютно не боявся забруднити свої руки, і це об'єднувало його з Камілем Пісаро. Тобто він любив сцени з життя простих людей, він любив труд у всіх його проявах, і йому здавалося, що саме зображення звичайних людей за роботою є тим, чим фактично художник має займатися. Тому він займає дуже вдалу позицію, і контраст ріки, неба та піску створює неповторну гаму кольорів, яка, по суті, є одною з найбільш вдалих серед полотен Альфреда Сіслея. Ще одне полотно, про яке ми поговоримо, це «Під мостом у Хептон-Бріджі» 1874 року. Зрозуміло, що це полотно відсилає нас до однієї з численних мандрівок Сіслея до Великої Британії. І тут ми бачимо по-справжньому незвичайний ракурс, оскільки, як правило, все-таки центральне місце у полотнах імпресіоністів, натуралістів займала природа. Однак тут ми бачимо, що автор немовби сидить під мостом і змальовує вид з-під моста. Більше того, звертає на себе увагу тіні на воді, оскільки очевидно, що за допомогою них Сіслей намагався надати якоїсь глибини та, можливо, навіть містичності цьому зображенню. Більше того, тут дуже цікава точка, з якої він пише. Тобто він пише, немовби сидячи на одній з опор моста, і біля цієї опори стоїть човен, що натякає на те, що Сіслей, можливо, приплив на цьому човні, і це немовби дуже ексклюзивна точка, і він нам пропонує такий вид, який ніхто інший не може мати. І якраз, щоб таки підкреслити цю особливість, він виводить досить великий натовп людей з правого боку, які сидять на звичайному пляжі. А ми разом з художником займаємо таку привілейовану позицію і маємо змогу насолодитися мостом. Знов таки, це нас повертає до теми захоплення індустріалізації, захоплення прогресом, яка не настільки очевидна для імпресіонізму, як це може здатися. Хоча ми бачили і вокзали того ж Моне, і фабрики Пісаро, однак все-таки імпресіонізм більше асоціюється з природою, з ландшафтним живописом. Але ми можемо побачити, що тема індустрії та тема розвитку є однією з головних для імпресіонізму. І ще однією роботою, яка дуже добре характеризує Альфреда Сіслея, є повінь у Понт-Марлі 1876 року. Знов таки ми можемо побачити улюблене Сіслеєм поєднання води та неба, які немовби зливаються, які розкривають ті самі відтінки синього. І ми можемо побачити, що Сіслей бере дуже цікавий ракурс, оскільки, як правило, коли люди зображують повінь, вони зображують певного роду стихійне буйство або якусь емоцію, тобто люди намагаються врятуватись, вода заливає дома, але Сіслей зображує повінь зовсім по-іншому, тобто повінь вже пройшла і вже вийшло сонце, небо синє, І люди починають певним чином оживати, вони пересуваються на човнах, можливо, навіть сміються, вони намагаються допомогти один одному, тобто місто потихеньку оживає. І вода немов би омила це місце новими фарбами, і вони заграли. І, відповідно, тут Сіслей наводить якусь таку досить мрійливу повінь, можливо, весняну. Тобто це свого роду процедура омиття міста, оновлення міста. І після цього воно постає в більш цікавих, більш яскравих, таких трошечки приглушених фарбах, які дуже характерні Сіслею. Відповідно, це полотно також я вважаю дуже вдалою ілюстрацією того, яким художником був Альфред Сіслей. І останньою картиною, про яку я хотів би поговорити, є міст у Маре. Як я вже зазначав, Маре стало дуже важливим місцем для Сіслея, і воно стало фактично квінтесенцією його мистецтва. Тобто Маре абсолютно задовольняло його художні потреби, він знаходив там все, що йому було потрібно: ліси, річки, міські пейзажі, певні факторії, човни, і загалом йому навіть не було ніякої необхідності їздити у Париж. І після смерті у Маре відкрився невеличкий музей Сіслея, який працює і понині. У нього не завжди легко потрапити, тому що він справді є невеликим і він працює в якісь дуже дивні години, не по всім дням. Однак в Маре дуже люблять свого художника і, відповідно, у цьому музеї можна знайти багато його речей, багато картин, і загалом він є дуже цікавим. І ця картина «Міст у Маре» – це свого роду торгова марка цього містечка, тому що цей вид, він залишається таким і понині. Ті самі дерева, той самий місточок і середньовічне місто, яке сьогодні стоїть в точно такому ж вигляді, як його написав Альфред Сіслей. І життя у Маре немов би зупинилося, незважаючи на те, що зараз там їздять машини та стало трошечки більш гучно. Однак можна собі легко уявити, як Альфред Сіслей сидить на пляжі напроти Маре і пише цей самий міст з видом на те саме місто. Загалом дуже зрозуміло, що таке імпресіонізм і яким був Альфред Сіслей. Тобто він не мав тих амбіцій, які були у того самого Дега, або Мане, або Ренуара. Однак він був достатньо обдарованим, досить послідовним, він знайшов свою техніку, знайшов те, що йому подобалось писати, і він ніколи не гнався за славою або грошима. Тобто, навіть перебуваючи у бідності, він все рівно зображував природу, зображував французьке місто. І якщо у когось імпресіонізм і розкривається найбільш повно, то це, мабуть, і в Сіслея, тому що тут ми можемо побачити всі характерні риси цього явища. Ми можемо побачити характерний мазок, незмішання палітри, зображення природи, роботу на пленері. І загалом Сіслей – це такий собі усереднений імпресіоніст. Можна сказати, що він є свого роду духом цієї спілки. На цьому я дякую за вашу увагу, очікую на ваші коментарі, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!